Доброго вечора. Сьогодні в мене, ну вам вечір, у мене день. Сьогодні в мене Кадік 12-го року, 1.6 двигун. Проблема по клапану ЄГР, постійно висить помилка по клапану. Помилку я вам покажу пізніше, так як я трошки розібрав, а комп'ютер не підключив. Вже як зберемо його, підключимо комп'ютер, тоді я вам покажу помилку. От, помилка по ЄГР, будемо знімати клапан ЄГР. Предісторія, приблизно рік назад власник ЄГР цей міняв, ставив новий, який виробник, я не знаю. Отже, нам зараз потрібно його зняти і подивитися, що з ним не так. Можливо, він забився просто сажу і допоможе йому чистка, можливо, потрібно буде його міняти. Цього я на даний час не знаю. Зверху я його трішки, як бачите, розібрав, зняв корпус повітряного фільтра, патрубки. От, потрібно буде ще зняти, я так думаю, ось цей патрубок. Це той патрубок, який йде від турбіни на інтеркулер. Ось він пішов сюди донизу. І такий, я дивлюсь, що його буде трошки трудоємко знімати. Великий він і вигнутий. Але думаю, зіллям антифриз знімемо ось верхній антифризний патрубок і має знятися. Найбільше в нас ця вся робота буде знизу під автомобілем. Зараз покажу. Значить, автомобіль я вже поставив на кослики, тому що так треба. Тому що будемо скидати підрамник, щоб дістатися нам он туди, до клапана ЄГР і холодильника ЄГР. Ось там все. Бачите? Все знаходиться. Хоча, можливо, може спробувати зняти сам клапан спочатку. Це у нас, виходить, сам клапан, це ось ця чорна штучка, бачите? Можливо, цього вистачить, а, хлопці? Що ви скажете? Спробувати його зняти. Чому так? Дивіться, чому скидати підрамник? Тому що, щоб зняти, якщо буду знімати все, звісно, нам потрібно зняти каталізатор разом з сажовим фільтром. Він у нас знаходиться там біля двигуна, а він у нас з цією трубою, з цією йде суцільний. Бачите, він у нас нероз'ємний. І воно все знімається отак гуртом аж сюди. У нас там болтики веселі, бачите? Веселі болтики. По цій причині потрібно скидати підрамник, а може і не потрібно. Ну, коротше, будемо бачити. Здається, що потрібно, але сама рейка у нас залишиться на автомобілі. Зараз я спробую зняти отой сам клапан. Можливо, там сажа допоможе почистити його. І все вирішиться питання. А? Спробуємо, хлопці. Там на торцик на 25 чи 27 і роз'єм. Спробуємо зараз зняти і подивитися до нього. Ярик думав, що буде все дуже легко. Зняв я моторчик, це сам моторчик просто все. Ну, скажу так, що він рухається нормально все з ним. Бачите?
А тільки по чому комп'ютер бачить, в якому положенні стоїть ЄГР, я ще не готовий сказати, хлопці. А? Більше всього, щось є там магнітики на самій заслонці. Там також все рухоме, дивіться. Якщо буде видно. Бачите? А чому висить помилка? Хто скаже? Потрібно ставити назад і запускати дивитися. Значить, давайте подивимося, яка у нас помилка. От така помилка, у нас сильно великий сигнал. І що нам каже КТС? Значить, можливі коди несправностей. Маленький сигнал, великий сигнал або недостовірний сигнал. Так. От. І потрібно нам впевнити, що сюди на роз'ємі є напруга. І між першим і третім контактом, так, нам потрібно перевірити напругу. Значить, дивіться, він встроєний в корпус. І бачите, пише, що якщо є помилка, її потрібно замінити. Але давайте перед тим, як міняти його, давайте ми заміряємо напругу. Ось, бачите, має бути 4,8, 5,2 вольта. Ось тут. Зараз ми спробуємо це заміряти. Якщо там є напруга є, оця, що нам вказує програма, значить необхідно все-таки знімати клапан ЄГР і або чистить. Моя така думка, можливо, налипло сажі і він до кінця не закривається і вискакує ця помилка. Можливо. Все ж таки зараз спробую заміряти тут напругу, потім будемо думати, що робити далі. Запалення включене у нас. Так. Підемо поміряємо напругу ось тут на цих двох контактах. Перший і третій. 1 плюс, 3 мінус. Під'єднав я проводки, там тримаю, бо щупів тонких немає. Через проводки під'єднався. Це як показано на малюнку. І маємо ось таку напругу 5 вольт. Тобто тут у нас все добре, вкладається воно в параметри. Напруга на клапан є. Потрібно знімати весь клапан і міняти. Шановні автовласники, нагадую вам, що у нас в Україні необхідно мати страхівку на транспортний засіб. Її легко дуже придбати і вибрати на сервісі Hotline Finance. Посилання на сервіс Hotline Finance ви знайдете в описі під відео. Там це все дуже зручно робити. А ще краще, коли у вас буде додаток Hotline Finance. Якщо у вас буде закінчуватися термін вашої страхівки, вам прийде повідомлення з нагадуванням, що у вас закінчується страхівка на ваш автомобіль чи мотоцикл, кого що. Отже, Посилання в описі під відео. Переходимо і страхуємо свій автомобіль чи мотоцикл. І спокійно і безпечно пересуваємося дорогами України. З товаришем зняли підрамника, допоміг мені. Закисає ось тут ці направляйки закисають в підрамнику. Будьте уважні, важко дістати. Тому закручувати болт, трошки вистукати його, не виходить. І звертайте увагу, ось ця пластмаска прикручена до підрамника, щоб її не відламати. Товариш підказав, я не знав. Ну і напевно зараз ще скинуть на піввісь. Тут її скинути, в принципі, що тут крутить зараз трататуйчиком, там болтик. Вона знялася і нам тут взагалі нічого не буде заважати, окрім ось цієї рейки. А так доступ уже у нас, йо-моє, можна чуть-чуть не ногами крутити. На сажовому фільтрі в нас встановлена ось є лямбда і там нижче є датчик температури. Лямбду я відключив, вона ось тут на неї розйомчик, так? А от датчик температури, ось провід іде. Дивіться, провід, провід, і він заходить за акумулятор. А там у нас роз'єм. Як його відключити там, щоб не знімати акумулятора, я не знаю. Навіщо таке робити, га, хлопці і дівчата? Потрібно знімати акумулятор. Далі, ось це. Це не колеса. Це датчик перепаду тиску у сажовому фільтрі. До цього датчика, ось бачите, йде два шланга. Один шланг йде перед, на початку фільтра під'єднується, інший шланг має йти на низ сажового фільтра і там під'єднуватись, щоб датчик бачив різницю тиску перед фільтром і після фільтру. Тут ми бачимо два. Ось вони йдуть, бачите? Ось один приєднується до трубки, яка йде в сажовий, а інший ось, погляньте. Це як розуміти, як воно, чому так? Зазвичай воно все має йти туди. Іншої трубки немає десь. Ні металевої, ніякої. Ось ця йде, бачите, ось трубка. Це ось ця. Інша знизу має йти і надіватися сюди. Її нема. Не знаю, чому так, не знаю. Коротше, зараз займаюся зняттям сажового фільтра. Ну і АКБ, щоб роз'єднати цей датчик, щоб можна було дістати, тому що діставати будемо його вниз. Там я забризкав цю болтика різьбу і хомута. Сподіваюся, що відкрутиться легко. Як бачите, зняв я Сажевий фільтр з каталізатором, з вихлопною разом. Ці болтики не пішли. А так з ними по-варварськи я поступив. Нічого, їх пообрізаємо, поставимо нові. Просто тут познивало, бачите, і відкрутити нереально. Хомут залишиться старий, з ним все нормально. На піввісь я не подужав, той болт не відкрутився, тому я відкрутив тільки тут. Вона заважає нам дістати сажовий фільтр, впирається в нього. Значить так, дивіться, що потрібно ще відкрутити мені. Злив і подачу масла на турбіну відкручую, потім знімаю. Ні, спочатку знімаю всю трубку, яка веде у нас гази з випускного колектора на клапан ЄГР. Антифриз я вже від'єднав. Тут і тут уже все. Так. Це тако десь туди. Цю трубку відкручую, буду відкручувати тільки тут, так собі думаю. І зняти вакуумну трубочку потрібно мені ось, яка йде сюди на управління заслонкою, яка робить певну дію з газом, я вам пізніше розкажу. І здається, все. Єдине, щоб пішли ці болтики, два штучки, ну і ці торцики. Зараз будемо пробувати. Тут, як бачимо, підтікає масло, потрібно буде нові шайбочки. Ось так воно, хлопці, все знімається разом. Такий вузлик вони зробили, бачите? В принципі, чимось і добре. Це на вулицю. Ова. Ну що ж, один болтик мене підвів, лопнув, не пішов. Так, ще цих два. Потім відкрутиться трубочка і буду відкручувати сам холодильник ЄГР. 4 болтика торц на 30. Коротше, коли я зняв ось тут, мокре, бачите, і подивіться, що тут робиться. Дивіться. Якась вода біжить. На запах сажа. Це або конденсат, або антифриз, щось не, ну, щось таке, подивіться. Ото біда. Ото біда. Так, а ну подивимося. Зачекайте хвилинку. Хвилинку, зачекайте вихлоп в колекторі. Колектор сухий, бачите? В колекторі сухо, а в ЄГР вже мокро. Бачите, недаром по ньому проблемка висить, недаром. Ось він, хлопці, цей клапан. Погляньте, він всередині весь мокрий. Бачите? Весь мокрий. Давайте спробуємо зараз, що спробуємо розібрати, порухати ту шестерню, чи буде той вал ходити, чи не буде. Ну і тут, звісно, розберу, подивимося, що ми маємо там. Так? Що ж то таке текло з нього? Так, а ну, ця заслонка.
Ця заслонка не робить. Ця заслонка у нас... О, робить! Працює. А, вже не працює. Це вона в неї ось таке нормальне положення. А вакуум потім тягне донизу, але він не потягне. Дід тягнув, баба тягнула, внучка тягнула, собака тягнула, кітка тягнула. І ніхто не зміг потягнути, тільки викрутка потягнула. Бачите? Коротше, розбирай. Все розібрав. І що, погляньте, тут у нас мокро. Це свідчить про те, що сюди вже в нас втікав антифриз, але через те, що клапан заклинений, він у нас не попадав у впускний колектор. Ось так виглядає ця заслонка. Все налипало сажею через те, що тут присутній був антифриз. Ось знизу вимито. Бачите, він, видно, стояв, сажа откисла. І видно червоний відтінок. Так, відносно самого клапанця. Так, дивимося на ось цей шток. Цей шток у нас має рухатись разом з цією шестернею. Шестерня, до речі, я так думаю, що вона має доходити сюди. Це для неї упорчик. І це упорчик. Але, дивіться. Я це так зробити. Дивіться. Бачите? Шестерня рухається, а шток стоїть на місці. Погляньте. Бачите? От така от біда. Йдемо замовляти скоренько нового клапана ЄГР разом з холодильником. А це на даний час, я думаю, буде коштувати трішки грошей. Трішки грошей. От така історія з кадіком трапилась. Раз, два, три. І є новий клапан ЄГР по фреції. Так, в комплекті маємо отакі дві прокладочки. Раз, два, три, чотири. І маємо такий файний новий клапан. Погляньте по фреції. Гарно лежить він тут. Відпочиває. Будемо його хвилювати. Так він виглядає, цей красень. Давайте спробуємо. О, бачите, як легенько ходить заслоночка. Все чікі-пукі.
Тут все закрито, бачите, тут закрито, тут закрито, тут закрито. Значить, дивіться. Клапан цей добре, працює ось номерок. ЄГР 12114 2210. Я замовив інші прокладочки, тому що ті дві так собі, а ці, ось, бачите, вони двохслойні йдуть і з тримачами такими. Тобто їх набагато зручніше ставити, вони кращі. Це у нас одна така і дві однакових чорненьких. Це дві йдуть сюди, а третя трубка, яка ось сюди прикручується, вона прикручує до випускного колектора, це ось ця йде прокладочка, а дві сюди. Ну і третя прокладочка — це кільце на прийомну трубу для турбіни. Все в бой, в бій. В бій можна приступати, ставити ЄГР на місце. Будуть нюанси, звісно, вам все покажу. Все зібрав без вас. Практично все зібрав, ще ось трубка, бачите, залишилась. Діти трубку, поставити акумулятор, там пару патрубків і можна запускати. Чому включився? Дивіться, під акумулятором у нас тут мокро. І це все кислота. Погляньте. Я спочатку хотів видути, навіть не хотів, а трошки дмухнув пістолетом. Зараз мене печуть пальці. І пече півлиця. Десь попала ця зараза. Подивіться. Оце то я дмухнув, блін. Зараз потрібно його зняти і гарно вимити з содою і водою. Подивіться, що робиться. Бачите, скільки кислоти? Значить, ось прижимна планка. Бачите, яка вона вся окислена. Паскуда. Ну я не бачу, щоб з акумулятора десь щось текло. Ага, хлопці. Можливо, то був старий акумулятор, а це новий вже. В ньому все добре. О, ну що, хлопці і дівчата. Так. Будемо робити перший пуск після встановлення клапана ЄГР нового. Пробіг на одометрі 202 тисячі. Не знаю, справжній скручений, не буду нічого казати. Горів сажовий. Правильніше сказати, світився. Помилка по сажовому була. Руль крутим до упора вліво, до упора вправо. І в нас руль тухне.
Десь згорена лампочка. По сажовому, там він підзабитий, думаю, підзабився він через те, що був ЄГР непрацюючий. І зараз потрібно прогріти і попробувати включити регенерацію. Сподіваюсь, що вона включиться. Якщо вона не включиться, тоді необхідно їхати і мити сажовий. Нас цього не робимо. Ми таким не займаємося. Або чув, що є таке, що викручують лямбду, з балончика щось пшикають. Ну і далі там запускають двигун чи що. І чиститься сажовий. Не знаю, наскільки правда, чув за таке, ну не користувався. Прогрів автомобіль до робочої температури і під'єднав комп'ютер, запустили регенерацію сажового фільтра, так як автомобіль їздив з непрацюючим ЄГР і фільтр підзабився. Зараз виконується регенерація. Значить, коли включив регенерацію, сажі було 37,7 грама. Зараз, як бачите, 14 грам і вона падає. Потрошки падає і падає. Завершилась регенерація. Маса сажі, як бачите, 2,34 грами. Нажимаємо продовжить. Опля. Зажигання виключаємо, продовжить і чекаємо. Зажигання вмикаємо, нажимаємо продовжить. Продовжить. Все. Все зробили. Ми з вами молодці, напевно, так? Напевно, молодці. На вулиці 14 квітня, але в мене ніс червоний. Змерз ніс, холодно ще, дощі йдуть. Пів весни нема, ми ще навіть не відчули тепла. Так, кадіка зробили, клапана замінили, регенерацію зробили. Все добре, кадік поїхав. Нехай працює і не ламається. Вам дякую за перегляд. Чекаю на підтримку вподобайкою, хто не підписаний, підпискою. І можете поділитися з друзями даним відео, щоб знали, що при даній помилці потрібно робити. Всім дякую, пока. Слава Україні, героям слава!